Вітаю! Є трохи запчастин до сільгосптехніки на продаж та інших речей. Два ланцюга є. Метр 60, 180 гривень і 3,3 метра 230 гривень. Цей крок 19. Він не новий. І до нього зірочка. Це два куска його. 3,3 метра. До нього зірочка. Діаметр 210, посадка 30 мм. 33 зуба. 120 гривень. І цей ланцюг крок 25. У гарному стані він. Він склепаний. 180 гривень, метр 60. Так, ще є така стяжечка. Тут розірвана, тієї частини немає. Різьба 18 мм. Різьба в порядку. 40 гривень. Є плита чавунна. Ціла. Зараз товщину покажу. Товщина 15 мм. Плюс ребра.
Це їх виготовляли під замовлення на заводі такої товщини. Ціна 1100 гривень. Плюс дверки. Така нижня і сажотруски. Може, потрібно. Далі сад город. Лопати штикові по 50 гривень. Радянських часів. І така. По 50 гривень. Совкові. Така піка 60 гривень. І совкова така велика 70. <clears throat> Вила по 60 гривень. Такі будуть бармаки. Сокири. Цілі. Ця лопнута. Вона не стерта, 60 гривень, але лопнута. Ці цілі, але стерті. 50, 60. Молотки два штуки 50 гривень. Кішка є. І сапки. Є такі дві штуки ось. Лезо ціле. Ну, або під заміну, або ще можна і працювати. По 30 гривень вони. Ну, а ці такі, що лезо під заміну, як заготовка. По 30 гривень. Ну і все. Кого що зацікавило, номер вкажу у відео або під відео. Пишіть на Viber, дзвоніть, відправка Новою поштою або Укрпоштою, OLX з доставкою можна.
Всім дякую за увагу. На все добре.